Як казковий будиночок такий. Огонь, просто хатка. Що вам треба утеплити мансарду? Був проєкт робочий чи просто іменно робочий проєкт чи ескізні наміри забудови?
Так, є проєкт. Ні, проєкт.
Іменно робочі листки, якої товщини він був той проєкт?
Є, є. Я можу показати.
Да?
Якщо.
Ну от тут бачите, от є нюанси. Отак дах не примикається, коли вже така краса просто неймовірна. От, ну не примикається так дах. От бачите, там мав би бути слой утеплювача викладений якийсь.
Це вже після ваших сторів я вже це знаю.
Потім пороги, терморозриви.
Так, це я вже знаю. Ну, це вже ми переробимо вже.
Такі нюанси. От там немає рубероїдів під мауерлатами.
Да, там нема, і там на бетоні.
Кроква близько до стіни.
Я це вже знаю <laughs> по вашим сторам.
Да, ну це так, тільки зверху гляну, але все рівно це не біда. Я ні в якому разі майстрів, ні в якому разі нікого не хочу, як то кажуть, образити. Огонь, робота хороша і все. Просто є нюанси, звісно, але вони не критичні, жити можна. Знову ж таки, от ми хочемо утеплити мансарду, а у нас оцей продух, чи він там є, чи його нема. Під металом. А він закритий, от його видно. Він закритий, цей продух. Ну як так? Ну, от я не розумію. Ну, колеги, ну що ж ви? Така робота хороша і без продуху тут. Що, просвічується?
Так. Ще треба штукатурки з.
Ну, буває. Ну, в будь-якому випадку нам треба звідси, звичайно, в вашому варіанті це цементно-піщана вапняна штукатурка. По-любому, якщо у нас просвічується так, от ми бачимо просвіти на вулицю, то треба штукатурити це з тої сторони, закидати такою простою.
Да.
Але от дві сітки бачу в плиті.
Да, то дві сітки.
Дві сітки, але з вібруванням трохи. А це бачу гравій. Це не заводський бетон.
Ні, ми мішалкою вони робили.
Да, от там дві сітки, але не захисного шару знизу зовсім нема. Ну таке, не таке критичне, але, звісно, хотілося б краще.
Да, бо то машина та заводська, сказали, що не заїдуть туди, вузький у нас
От такі моменти є, вібрувати треба було.
заїзд.
Це я ще молоток Шмідта не брав в руки, але нічого. Електрики були у вас. Чіткі пасики. То, що там жмути розкладені, це не означає нічого поганого. БВГ, НГ вроді кинули, все. Щиток розподілили, реле напруги.
Перекидання фаз, бачу, у вас є.
Да, ну це у нас.
Хагер у вас тут все.
Це у нас.
Ну, то видно, що чувак шарить. Від такий файний зробив він. Це отут всі балочки. От. Тут має бути як мінімум шпілька і ще за 4 цвяхи отут. От. Бачите оце? Ну тут, бачите, підпорочку поклали таку. Але щось я сумніваюся, що тут був робочий проєкт. Можливо, ви тільки так думаєте, що це був робочий проєкт. Добре, хоч стропіло не так близько. Тут вату треба ватою утеплити цей гарячий канал вище. Добре, що ця балочка має відстань тут. Мені щось там от покажете мені цю папірчик, що ви називаєте проєктом. Щось я сумніваюся, що це робочий проєкт називається. Що він красивий дуже, але в такому варіанті я б його не залишав. Як мінімум, я би підпер коньковий прогін підпер і приєднав би якось стропіло більш якимось дієвим методом, чим одним цвяшком. Отам от. Це для мене цей дах не є такий, щоб я був спокійний за нього. От такий момент. Тобто допрацювати його. Ну, тут просто сідло, типу зубчик, але цього недостатньо. Цього недостатньо. Тут треба таку бабочку ще, як уголок, монтувати, щоб компенсувати розпірні сили. Ну, вони, може би, ще й хоч би уголок закріпили, але ми бачимо ні бабочки, ні уголка. І я навіть не бачу 150-х цвяхів наскось забито. Хоч контра є там. Мембрана так натягнута, як в останній раз. А це дуже не є хорошо. І мембрана дешева. Мембрана сама дешева. Вона вже якась от, звук такий в неї. От шпільки. Їх треба перетягнути всі. Тут свище вітер. Такий будиночок. Буде тріскати, під нами кімната велика. От перекриття висить, перегородочка тоненька, бань. І здоровенні прольот десь метрів 10. І такі 100 на 200 бруски, от вони. І снігові навантаження зведені таким на перегородочки. Бань, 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 поклали. І так все в цій хаті чомусь. Ось армопояс, типу. Оп. Закінчився. Оба, цегла на мауерлаті зверху, танч. А тут. Оп. Щось тут було. Тут щось було, якась історія.
Тут замащено. От. Оба, армопояс кінчився, оба, пішла перемичка. Щось тут дивне було, щось відбулося тут. Треба шукати ще з тої сторони. Відчуття, що крокви тиснуть, і армопояс ніби загинається туди, тому що тут, як ми бачимо, він обрізаний, прірваний. Отаке ніби відчуття. Ось таки от армопояс, іде, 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 оп, і закінчився. А пів метра оцих, що тут є, тут є 60 сантиметрів. Це мало, хоч би метр 20. Якраз би він доходив до цієї арочки. А так би пішов раз сюди, перейшов би в перемичку, в арочку, з'єднався би з цим. І не було, бо це тручає його туди, тручає цей розпорна система. Ніби є коньковий елемент. Оба, закінчився. Що так? Загадка. Оце от повна херня. Оце от. Це навантаження всі ще на перестінки, і оце от. Це повна херня, я не годен. Не бійтесь. І от 100 на 200. І один тільки гвоздь. А тут і тут один тільки гвоздь. Хоча буде стояти, можна поправити, не бійтеся. Це не робочий проєкт у вас, тому нема що на хлопців говорити. Хлопці робили, як собі могли придумати. Бо це ескізні наміри забудови, це будівельний паспорт. Тому що сказати, що хлопці не так зробили, то нема такого.